Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Розмовляти не буду, поїхали. Маю на продаж сьогодні дуже багато речей. Почну з циліндрів. Два циліндри. Маю ось таких. Штоки тут, я б сказав, для їхніх років в гарному стані. Оце ось єдині місця, ну тут під самим краєм. І тут темні п'ятна. Але я не думаю, що це є проблема. Платформи є для кріплення. В цього немає платформи. Але в мене є донор, і я з нього зніму платформу, буде це також кріпленням. Ось так виглядає з цієї сторони. Ось, до речі, з донора платформа. Коштує один дві тисячі двісті. Цей також дві тисячі двісті. Ну, я туди добавочку, платформу, то зніму і поставлю. Лампи станочні залишились три штуки по двісті п'ятдесят гривень. Потім еска потужна, така сантиметрів сімдесят висотою, триста гривень. Маю на продаж багато редукторів сьогодні. Ось такий редуктор алюмінієвий. Ось маркування. Або ж Ч, або Р Ч сто. Не більш за все, за все, що Ч, Ч сто. Шків, зірочка крутиться. Дві й дві. Потім такий менший, ось маркування його. Їх два, ось один і он ще один. Вони однакові, по тисячі триста. Такий потужний. Один до двох з половиною. Працюючий, мінімальні люфти. Три з половиною тисячі. Потім ось іще один редуктор тут сховався. Ось дивіться маркування. один Ч шістдесят три. тисяча сімсот. Ну, можливо, там по маркуванню розберетесь передатку, бо не було часу просто порахувати. Їх потрібно півдня крутити. І такий редуктор такого плану п'ятсот гривень. Сейф півтори я вже показував в одному із відео. Рукавиць залишилось там по дві <coughs> упаковки. тридцять дві гривні пара. І таких тридцять жовтих. Двигун два і два кіловати, тисяча п'ятсот обертів, дві з половиною тисячі в одному із відео. Одне або два відео назад я вже показував його працездатність. Колеса ось такі з гумою.
Тут ось невеликі тріщинки, але я не думаю, що це впливатиме так суттєво на їх працездатність. Тут майже немає. Одне без кріплення, одне з кріпленням, таким кронштейном. По сімсот п'ятдесят гривень. Лещата маленькі. Ось на руці. двісті і двісті такі. Крутиться, крутиться. По двісті гривень. Потужні лещата. Губки сто сорок. Ціна тисяча двісті гривень, але вони проблемні. Ну, я не думаю, що наскільки, щоб зовсім вони не годилися для користування. Ось. Ну, тут відрізати акуратно, зварити площадочку, тобто направляйку. І вони ще будуть ходити та ходити. тисяча двісті, тисяча двісті гривень. Противага тисяча. Там хтось коментував, що дорого. тисяча вісімсот вона нова. Розумію, я за-, спеціально зах-, заходив на сайт і дивився, скільки коштує нова противага. тисяча вісімсот. Зношення там мінімальне. три-чотири грами на ржавчину. Е, дозатор тисяча двісті, дон тисяча п'ятсот. Два перехідники каністра бак, як зазвичай, по сто гривень. Цей циліндр я вже показував в одному з відео. п'ятсот, цей вісімсот, вихід штоку двісті вісімдесят. Отакий ось потужний, там шток сантиметрів шість, напевно, товщиною. Він, е, з одним входом, ось вхід. Відціляє вилив, злив чисте масло півтора літри. Майже півтора літри вилилось. Є деякі подряпини на ньому. Ось. Ну, я думаю, видно. І тут є. Але не критичні. Ну, бачите, він чистий. Він працював з маслом, все як мається бути. Тисяча. Ну, це знаю, що це еска. Це на культиваторі стояв. А це схожий, можливо, то, також це еска. тисяча двісті і тисяча. Серга п'ятсот. Центр для токарного станка по дереву п'ятсот гривень. Петля П Т С. Але без гаєчки. сімсот такі петлі. триста п'ятдесят, триста. Ступиця на шість шпильок. Ось такий має вигляд. Ну, тут її обрізали, там не годилась гума. Можна було б із гумою забрати, але вона була в поганому стані. З валом вісімсот гривень.
Так, по гідравліці не сказав. Такий червоний п'ятсот, такий вісімсот. Підшипники. Ось такого плану. Ось навіть тут маркування якесь є. Ці по сто п'ятдесят три. Верніше, ці всі шість по сто п'ятдесят гривень. Це також підшипник і з різьбою тут. Крутиться. І цей також. Ці по сто п'ятдесят, а ці по двісті. А, тут підшипник не годиться, потребує заміни. А ну тут. Тут нормальний. Ці по двісті, цей сто п'ятдесят. Так, дріт, трійка. Тут тридцять два з половиною кілограми. Ну, бухта отстрельнула в машині одна перев'язка. Я її потім, хто братиме, я змотаю, буде все гарно з нею. тридцять два з половиною кілограми, сорок п'ять гривень за кілограм. Ступиці. Такий в мене був вал із такими ступицями. На п'ять отворів. Сюди підходять диски на чотирнадцять. Тут товщина стінки валу сантиметр, напевно. Пара дев'ятсот гривень. Агрегат отакий з трьома бритвами. Дивіться, сьогодні під'їхав. Коштує п'ятсот. Можливо, кому потрібен, пишіть на Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. На цьому номері також є Viber. Промопора вісімсот. Потужна така. Крутиться все з нею добре. Так, шківи. Шківи Браунінг. Ось напис на коробочці. Цей шків новий. Ну, я думаю, що критичного зношення в БУ немає. Новий триста п'ятдесят, ці по триста. Балон триста п'ятдесят. Отака конструкція. Дві зірочки шків. п'ятсот, поторгуйтесь. сто розподільна коробка. <coughs> Так, перекидачі. <coughs> Автоперекидачі на чотири та п'ять отворів. Працюючи з фіксатором. Ось фіксування. Не хочу. Слабо. Ослаб щось. І тут також чотири-п'ять отворів. Ну, комплект тисяча двісті гривень. Ящики були в продажі двісті п'ятдесят і триста п'ятдесят великий.
Потім далі йдемо до листів металу. Для замовлення просто напишете там лист номер один, лист номер чотири, лист номер сім. Зараз більш детальніше. Номер один дев'ятсот п'ятдесят на двісті сімдесят, шістсот гривень, двадцять кілограм. Потім номер два тисяча сорок на двісті вісімдесят, двадцять один кілограм, шістсот тридцять гривень. Е, дев'ятнадцять з половиною кілограм дев'ятсот шістдесят на двісті вісімдесят, шістсот гривень. Отакий лист. Але це ці всі листи вісім і дев'ять, здається, міліметра товщиною. А оцей ось товщий. Це десять і дев'ять. Чому така, такий розмір, не знаю. дев'ятсот шістдесят, двісті вісімдесят, е, номер три, вісімсот гривень, двадцять шість кілограм. Номер п'ять, дев'ятсот сорок на двісті сімдесят, шістсот гривень. шість, вісімсот на двісті шістдесят, чотириста вісімдесят гривень. Вага ось шістнадцять кілограм. Номер сім, п'ятсот шістдесят гривнів, вісімсот, двісті вісімдесят. І останній номер вісім, шістсот шістдесят гривень, тисяча сорок на двісті шістдесят. А це не товстий. Ні, такий самий. Замовляйте, просто кажете номер один, номер два, номер три, номер, номер п'ять. Без розмірів. Я зрозумію потім по номерах. Ну і на завершення каструльково-черепковий відділ. От такий ліхтар. Гарний, всі стекла цілі. чотириста гривень. Така каструлька нержавійка. Такий має вигляд. двісті п'ятдесят. Потім сьогодні знайшов отакий набір чугунних таких чавунчиків. Важкий. Це не алюмінієві, це чугунні. Отакий набір чотириста гривень. Кому потрібен. сто гривень, сто двадцять, сто п'ятдесят. Ось така каструлька п'ятилітрова. двісті. Така гусятниця невелика. двісті п'ятдесят. І форми, як зазвичай, вже по сто п'ятдесят гривень. Ну, не мов би все сказав.
Ні, не все на завершення. Залишилась у нас така улітка. Орієнтовні розміри шістдесят шістдесят на п'ятдесят. Вона не гнила. Все з нею добре. Крутиться. Півтори. Кому що сподобалось, пишіть на Viber замовлення. Працює по повній передплаті. На цьому дякую за увагу. Миру, спокою. До наступної зустрічі.